Всім привіт, мої любі! Сьогодні готую пангасіус з овочами. Звикли мої домашні їсти його в горщиках з духовки. Я запропонувала приготувати це в горщику. Чому не горщик? В мультиварці. Але його можна готувати в горщиках, просто в якомусь такому казанку, поставити потім до духової шафи. Але я буду робити його в своєму горщику, в мультиварці, але запікати. Так що, якщо у вас є горщики, кладемо все так само, як я буду зараз закладати в свою чашу, і все вийде. І так, розпочинаємо з того, що нам потрібно. Потрібно нам будуть овочі. Я роблю на три порції. У мене тут, до речі, так я свій ніж і не змінила, так він у мене буде надюрблений і в цьому році. То не так важливо. Важливо те, що нам потрібно три картоплинки. Якщо ви готуєте на три горщика, в кожний горщик по картоплинки сирій покладете. Три цибулинки, ну, одна морквина велика, на три шматка, так? Одна велика, ну, наскільки це можливо, одне філе пангасіуса. Так, зараз я його буду різати. Приправа, звичайно, риб'яча. І так, розпочинаємо все закладати в наш горщик, або в наші горщики, або в наш казанок, якусь таку посудину, яку можна покласти до духової шафи. На дно вашого горщика налила одну чайну ложку олії без смаку. Тепер я буду зараз нарізати картоплю невеличкими кубиками. Розрізаю її такими пластами, потім зараз поріжу теж такими полосочками і отаким невеличким кубиком. Я промила картоплю від крохмалю і тепер закладаю в горщик. Це буде наш перший такий пласт. Розрівнюємо. Якщо ви робите в горщечку, робимо все так само. Розрівняли, тепер просто злегка посолимо. Тепер беремо нашу рибку і нарізаємо такими ж кубиками, такого розміру, як і картопля, невеличкими. Ось такими шматочками. Бачите, я нарізаю смужками, а зараз буду просто прорізати, і буде в мене кубик. Просто викладаю зверху на картоплю три горошинки духмяного перчику і дві столових ложки приправи до риби.
М-м, це буде дуже смачно, дуже-дуже. Добавлю тепер на рибку чотири смужечки вершкового масла. Це десь буде чайна ложка, мабуть, його. Просто отак, чотири такі пелюсточки. Вершковий смак забезпечений. Добавляю зверху цибулю. Перерізаю її пополам і нарізаю на півмісяцем просто. Дрібку солі додаємо. І я добавлю мелений перець. За смаком, зверху трішки. Морквину тримо на велику терку. Викладаємо до горщика нашого, присолюємо. Теж не дуже багато, тому що у нас там дуже багато приправки. І приперчуємо. Зверху теж можна чи трішки додати приправи риб'ячої, тільки буквально пів чайної ложечки. А тепер зверху на моркву ми будемо викладати нашу сметанку. Три чайних ложки сметанки розведемо холодною водичкою. сто п'ятдесят мілілітрів нам потрібно буде. Розмішати її до стану молока. Получається, що таку ж процедуру ми проводимо, якщо ви готуєте випікати в горшочках. Так, поливаємо зверху нашою сметанкою. Все, ставимо до мультиварки. Якщо ви готуєте в горшочках, накриваємо горщик фольгою, фольгою, накриваємо кришкою. Якщо бувають глиняні горщички з такою кришкою, я ставлю до мультиварки на випікання. Якщо ви ставите е, нашу рибу в горщиках або е, в казанку до духовки, в гарячу духовку двісті градусів ставимо рівно на півгодини. В мультиварку я ставлю на запікання на сорок п'ять хвилин. Якщо мені буде подобатися те, що я побачу, то я припиню випікання. Якщо ні, в принципі, я планую годину його випікати. Але спочатку поставлю на сорок п'ять хвилин. Ну все, мої птахи, вже доготувалася моя страва. Я там з того боку подивилася, сорок п'ять хвилин на режимі випічка риба. В цій мультиварці є такий режим риба. Цього буде достатньо. Бачите? Ось у мене випічка, рибка. Цього достатньо сорок п'ять хвилин.
Зараз буду викладати на тарілку. Так, мої любі, може воно і виглядає не дуже, просто що я готувала в мультиварці і поклала його просто на тарілочку. На смак ця страва безподобна. Чому мої домашні люблять, коли я готую цю страву в горщичках в духовці? Вони люблять тому, що кожному ставиться. Дуже зручно, коли гості, ставити горщичок кожному порційно, і людина насолоджується. Це дуже-дуже смачно. А так, як ми вдома, це просто домашня вечеря. Я виклала на тарілочку. Ну, може, воно не так гарно виглядає, тому що з мультиварки я не змогла його красиво, та, знаєте, так у вигляді тортика покласти. Але ця страва дуже-дуже смачна. Дивіться, рибка приготувалася, картопелька присмажилася. Так, це просто диво, дивіться, яка картопелька. М-м-м. Я раджу вам приготувати. Готуйте або в горщиках, тоді кожному буде порція. Цю страву спокійно можна робити, навіть не сумнівайтеся, спокійно можна робити для святкового столу. Кожному потім на, на маленьку тарілочку поставити горщик, і людина сама собі того горщика за вечір з'їсть. А ми просто продегустуємо зараз те, що я зробила. В принципі, я буду зараз вечеряти, але з іншого боку спробую. Ну, це просто, це просто безподобно. Подивіться на цю рибку. Подивіться, вона... Подивіться, яка вона. Ну, подивіться, ну це просто смакота. Все, нікого не впрошую, а просто я не запрошую, не прошу, а я наказую вам всім приготувати цю страву. Наказую. Все. До нових зустрічей і чекаю під відео коментар, що я така-то приготувала, всі з'їли і горщики теж. Па-па, мої рідненькі.